Кіберспорт на мобільних пристроях. Складно вигадати більш ідіотської ідеї, скаже більшість з вас, і ми навіть не будемо сильно вам заперечувати. Хоч змагальна гра в кишені звучить зручно в теорії, на практиці проблеми з керуванням, з'єднанням та традиційною для даного ринку агресивною монетизацією зводять майже всі спроби створити подібне до чергової грінділки, в яку можна поганяти в туалеті. І тим паче це стосується моба ігор. Хоча зараз цей жанр на мобілках у деякому сенсі живіший за нього ж на П К, на портативних платформах моби здебільшого орієнтуються на казуальнішу аудиторію і не намагаються бути особливо креативними. І це зараз. У середині десятих, на які припав бум жанру MOBA, всі старання перебивалися невмінням надати гравцю достатню точність і плавність у керуванні на сенсорному екрані. Та все ж були розробники, які поставили собі за мету виправити ситуацію. У дві тисячі чотирнадцятому році Super Evil MegaCorp випускає Vainglory і назавжди змінює те, з якою серйозністю фанати жанра дивляться на мобільні MOBA. Сьогодні ми розповімо вам про те, чим була ця гра, якими були кіберспортивні змагання з неї і чому, попри всю любов, яку розробники вклали в даний проєкт, він програв дешевим мобільним клонам Ліги Легенд. Над сценарієм попрацював Єгор Неживий, автор каналу Теорія Ігор. Озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Микита Лисенко. Ви на каналі BLES, не забудьте підписатися на нас, якщо бажаєте більше подібного контенту, підтримати нас лайком і коментарем, а ми починаємо і бажаємо приємного перегляду.
He's got two of them. Oh!
Vainglory не був простим клоном Ліги Легенд чи Доти. І хоча в дві тисячі чотирнадцятому році мобільні моби, рівно як і комп'ютерні, були значно креативнішими, ніж зараз, все одно була спокуса скопіювати вже успішну гру, бо й попит на подібне був більший. Evil MegaCorp вже взяли костяк фундаментальних механік із ліги, щоби досвідченим гравцям у найпопулярнішу мобу не потрібно було перевчатися, але помістили це все на абсолютно нову мапу з новими об'єктивами. Перша відмінність, яку помітить гравець, це те, що бої відбуваються не п'ять на п'ять, а три на три. Проте, на відміну від Twisted Treeline, який був три на три режимом у LoL, мапа Vainglory складається з однієї лінії, а не двох, і під нею знаходиться величезний ліс, настільки великий, що в ньому починають гру не один, а цілих два гравця з команди. Якщо бути точнішим, то ваша команда складатиметься з лейнера, роль якого схожа на мідера з Доти чи Лолу, тільки з акцентом на пушингу ліній, а не гангах, джанглера, який займається фармом крипів у лісі, а пізніше грає ключову роль у зачистці об'єктивів та вбивстві ворожих персонажей. Тобто це такий собі керрі з Доти, а також роумера, або іншими словами, саппорта. Він допомагає джанглеру почати свій фарм у лісі, а також приходить на допомогу лейнеру, коли треба того захистити чи є можливість бити ворожого персонажа на лінії. Роумери не потребують великої кількості золота і зазвичай мають багато Х П та захисту, а лейнерів і джанглерів зазвичай вирізняє те, що перші мають дальню атаку, а другі ближню. Хоча з цього правила є виключення. Найцікавішими елементами цієї мапи, однак, є самі об'єктиви.
Після п'ятої хвилини посередині ігрового поля спавниться золотошукач, вбивши якого команда розділяє між собою суттєву кількість золота. А вже на п'ятнадцятій хвилині приходить кракен, який при побитті починає штурмувати лінію суперника. І хоча від нього можна відбитися, якщо у вас лишається голий трон і суперник випускає на нього боса, вважайте, гра програна. Але найцікавішими з об'єктивів були вартові кристалів. По кожній стороні лісу розташовувалися потужні ненейтральні крипи, які посилюють міньйонів відповідної команди на лінії. А це значить, що якщо вбити ворожого вартового, крипи ворога ослабнуть, а ваші посиляться. Це створювало доволі унікальну тягни-штовхай динаміку, яка заохочувала агресивні забіги в ліс супротивника, і цьому було значно більше інтерактиву, ніж у захопленні точок. Крім цього всього, гра могла похвалитися хорошим балансом, високою варіативністю білдів, майже всіх персонажів можна було доволі ефективно розкачувати як у магію, так і у фіздамаг, хоча, звісно, зазвичай серед таких білдів був більш та менш ефективний. А також надзвичайною картинкою для мобільних ігор на той час, що ми попросимо вас запам'ятати, бо до цього дуже скоро повернемось. Але, як ми вже казали, все це не спрацювало би без зручного та плавного керування, і з цим аспектом Super Evil MegaCorp впоралися на дванадцятку. Причому воно було не якимось революційним чи незвичним, як це помилково подають деякі оглядачі на заході. Як і в більшості, підкреслюємо, тодішніх мобільних моб, усі ваші дії вчинялися тапами по екрану. Пересування по мапі, використання здібностей чи предметів, чи визначення траєкторії скілшоту – все це визначалося тим, по якій точці на екрані ви ткнете пальцем. Проте, якщо в інших подібних іграх середини десятих існувала велика проблема із чуйністю, тапи не завжди зчитувалися, а коли зчитувалися, могли мати місце неточності, то у Vainglory все це було виправлено. Ваш тап працював настільки ж добре, наскільки й клік миші в комп'ютерних MOBA. Єдина справді революційна річ полягала в тому, що при ходьбі була можливість не тикати по сотні разів на одне й те саме місце, а просто затиснути пальцем в обраний вами напрям. Це, здавалося б, дрібне покращення дозволило грі бути надзвичайно плавним змагальним досвідом на смартфонах, коли інші ігри його не надавали, що в свою чергу здобуло грі популярність навіть без особливих вкладень у рекламу. А коли так, то й поява кіберспортивної сцени була лише питанням часу. У дві тисячі п'ятнадцятому році пройшов перший Vainglory World Invitational, а вже у дві тисячі шістнадцятому з'явився офіційний канал Vainglory Esports, на якому була представлена не одна іменита команда з їх новим складом з мобільної моби: Team Secret, ес ка Gaming, джі ту Esports, Team Solomid, Mouse Sports, Detonation Gaming та багато інших. Невдовзі пройшли два спліти в кожному з регіонів, а після цього стався Vainglory World Championship двадцять шістнадцять із призовим фондом у сто сімдесят п'ять тисяч доларів. В ньому фаворитів ті ес ем змогла переграти менш популярна команда Phoenix Armada. Середня кількість глядачів цього турніру вживу перевисила десять тисяч, а на піці його переглядало двадцять дві тисячі сімсот п'ятнадцять користувачів. У той же час перегляди на водах на Ютубі, остання гра між фіналістами та нарізка хайлайтів і взагалі змогли сумарно набрати кілька сотень тисяч переглядів.
Кращого старту для цієї мобільної дисципліни складно було уявити. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році гравці у Vainglory унесли додому сумарно триста п'ятдесят тисяч доларів. А з наступним роком більше половину від цієї суми складав тільки один світовий чемпіонат. Але з кожним наступним роком призовий фонд Vainglory World ставав усе менше. І вже у дві тисячі двадцятому гра закрилась. І це сталося зовсім не раптово. Саме час поговорити про те, чому ми так активно оминали весь цей час. Про всі ті бомби сповільненої дії, які Super Evil MegaCorp нерозумно заклали у свою мобу та її кіберспортивну сцену. Як ви гадаєте, хто спонсорував ці великі турніри? Хто вкладав сотні тисяч доларів на рік у призові фонди, наймав персонал, орендував найбільші і найдорожчі місця проведення для офлайн подій, знімав кімнати у п'ятизіркових готелях для професійних гравців? Це все куплялося за гроші тієї ж Super Evil MegaCorp, інді-студію, яку осліпив успіх їхньої першої гри. Вони відчули себе новими Riot Games і почали витрачати більше грошей, ніж могли, на штучне формування кіберспортивної сцени у Vainglory. А це завжди поганий дзвіночок, навіть коли мова про імениті трипл ей компанії. Достатньо згадати Overwatch League. Як результат, вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році грі знайшли стороннього видавця. Так, за рік до закриття, але про це точно не співпадіння ми поговоримо наприкінці відео. Та кіберспортивні витрати – це лише верхівка верхівки айсбергу проблем Vainglory. Адже хоча ми і порівняли Super Evil MegaCorp із Riot Games, уся філософія цієї інді-студії щодо своєї першої гри більше нагадує іншу інді-студію, яка володіє маленькою інді-крамничкою на ім'я Steam та парою трійкою відомих у вузьких колах змагальних інді-ігор, серед яких Dota два. Як і проєкт Valve, який і досі є другою найуспішнішою комп'ютерною мобою у світі, Vainglory не позиціонувалася як гра, доступна для всіх. І мова не про складність в освоєнні, а про графоній. Super Evil MegaCorp з'являлася на подіях Apple і вихвалялася тим, наскільки карколомно виглядає їхній проєкт. Ну бо ж це перше, про що турбується будь-який гравець у змагальні ігри, щоби те, у що він грає, на ультрах виглядало якомога соковитіше. Насправді, проєкт Super Evil був настільки карколомний, що єдиний iPhone, який зможе його запустити в день релізу у дві тисячі чотирнадцятому році, це iPhone шість, який вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році. Та постривайте, ви що, з дуба впали? Грати в гру такого калібру на телефоні? Super Evil MegaCorp дизайнили Vainglory під айпади. Тобто, мало було того, що ця гра на релізі була ексклюзивом iOS, увесь її інтерфейс, керування, усе це було підігнано під планшети від Apple. У той же час на смартфонах елементи інтерфейсу просто зменшили в розмірі, без додаткового опрацьовування з боку ю екс-дизайнера. Ну а коли гра все ж вийшла на Android, у середині дві тисячі п'ятнадцятого року володарі малопотужних повсякденних девайсів зустрілися з лагами, десинхронізацією з іншими гравцями, і це якщо вони змогли взагалі запустити гру. Настільки ж, мабуть, іронічно і ніяково було Super Evil споглядати за ще однією мобільною MOBA – Fates Forever, яка йшла майже ідентичним шляхом. Гарна гра, заточена під айпади, яка вийшла в той же рік, що Vainglory, але вже на наступний закрилась. Що ж, принаймні розробники тої гри після цього створили дещо набагато більш успішне, а саме Discord. Але ми зійшли з теми. При тому, що розробники довільно обмежили кількість людей, які зможуть пограти у Vainglory, вони ще й примудрилися майже не вкладатися в рекламу своєї моби після кількох появ на подіях Apple. Дивовижно, як взагалі в цієї гри з'явилась настільки велика база шанувальників, але із неї Super Evil MegaCorp примудрилися вистрілити собі в ногу. Вони обрали таку філософію монетизації, при якій гравець може здобути будь-який контент у грі, навіть косметичний, абсолютно безкоштовно, просто граючи в гру. У Vainglory була приємна система крафту скінів із карток, які ви вибиваєте по ходу гри, і цей ка ка і елемент був неймовірно приємний з точки зору гравця, проте абсолютно жахливим з точки зору спонукання цих самих гравців до витрачання грошей у Vainglory. Ні, ми не кажемо, що цю гру мали зробити pay-to-win, але безкоштовні скіни? Серйозно? Не рятувало навіть те, що герої в цій грі вибивалися набагато довше, ніж навіть у Лізі Легенд, бо й банально самих героїв було менше. Ні, ну а що? Могли б їх безкоштовними зробити, щоб остаточно уподібнитися Доті два і вихвалятися, як ви робите гру від гравців для гравців, вийти на сцену і прокричати: «Мобільні геймери заслуговують кращого». Так, не смійтеся, це буквально те, що казав один з представників Super Evilів на еплівській презентації.
Because mobile gamers deserve better.
Тільки от Dota два це не Vainglory, а Valve це не чергова інді-студія. Ця компанія вже мала за своєю спиною цілу тонну шедеврів, найбільш успішних магазин відеоігр на П К, велетенську історію доробки та переробки фанатських творінь, а також найвідоміший на той момент тайтл у жанрі MOBA, реклама якому і справді не була потрібна. Навіть зараз цифри все кажуть за себе, і це при тому, наскільки мало зусиль Valve вкладають у Доту. Вочевидь, Vainglory не була проєктом, приреченим на успіх. І початковий притік ентузіастів MOBA жанру без належної реклами врешті вичерпав себе. Водночас ті шанувальники, які встигли в грі з'явитися, не могли ігнорувати явні проблеми Vainglory. Наприклад, у ній не було чату, і мова навіть не про голосовий чат, а про чат як такий. Єдиним способом комунікувати зі своїми союзниками в матчмейкінгу були пінги та загальні емоції, які навіть близько не могли передати ті комплексні комунікації, які необхідні для ефективної командної гри у цьому жанрі. Можна сказати, що розробники таким чином спонукали гравців об'єднуватись в команди, засідати в голосовий чат, а можливо взагалі виходити на вулицю. Проте це не змінює той факт, що більшості гравців усе одно зручніше просто тикнути на кнопку матчмейкінгу і знайти собі випадкових рачилу команду, катку з якими можна гордо виграти в соло. Як таким кіберкотлетам жити, якщо вони навіть не можуть похизуватися про це в змагальному чаті? Один матч у Vainglory тривав від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти хвилин, що значно менше, ніж у Доті чи Лолі. Але коли мова про мобільний геймінг, це все ще занадто довго. Люди не сидять стільки у туалеті в кінці та кінців. Та й контенту в грі було малувато вже за тодішніми мірками, а новий, хоч і був значно якіснішим, ніж у конкурентів, з'являвся повільніше. Тобто, бачите глобальну проблему.
Super Evil MegaCorp вміли відточувати керування на сенсорному екрані, вміли витискати з тодішніх телефонів і планшетів усі соки, але вони не вміли працювати з мобільними геймерами. Так, можливо, останні й заслуговують кращого, ніж просякнутий донатом клон Ліги Легенд, але вони не прагнуть кращого. Їм достатньо пародії на популярну ПК-мобу, запхану в екран їхнього китайського смартфону на андроїді. Їм нормально керувати грою сенсорним стіком, бо попри проблеми з точністю, це значно легше, ніж задіювати весь екран. Чи відміняється те, що Vainglory все ще була найкращою моба-грою на мобільних пристроях із найуспішнішою кіберспортивною сценою? Аж ніяк. Принаймні станом на дві тисячі шістнадцятий рік. Проте важливою складовою цього успіху була відсутність потужної конкуренції, а вона дуже швидко підіспівала. У таки тому дві тисячі шістнадцятому році виходить моба з найбільш китайською назвою в історії крінжових бутлегів – Mobile Legends Bang Bang. І вона підтверджує абсолютно все сказане хвилинами раніше. Це був черговий клон Ліги Легенд без оригінальних ідей, і дисбалансом у системі прокачки між матчами, і з косметикою, яку можна здобути тільки за донат і яка теж давала прирост по статам. Він керувався виключно сенсорним стіком, через що про хірургічну точність і чуйність можна було забути. Ну і виглядала гра приблизно на тому ж рівні, що й Ліга Легенд, що є невисоким рівнем навіть для мобілок. Але в грі була одна особливість, якою розробники вихвалялися на кожному кроці. Матчі в середньому тривають десять хвилин. Усе інше – історія. В рекламу проєкту вклали шалені гроші, і Mobile Legends стала шалено популярною. На її кіберспортивну сцену не потрібно було нічого суттєвого виділяти, бо там, де змагальні гравці, там і кіберспортивна сцена. При цьому якість гри та її баланс – це вже вторинні речі, які можна покращити потім. А що в той же час у Vainglory? Першим дзвіночком, що розробники втрачають чітке бачення свого проєкту, стало оновлення два нуль, яке вийшло ще за півроку до появи Mobile Legends. У ньому найцікавіший об'єктив у грі, вартових кристалів, зробили набагато потужнішими і агресивнішими до гравців ворожої команди, але при цьому прибрали посилення їхнім вбивством своїх кріпів. Тим самим вони повністю прибрали мотивацію забігати у ворожий ліс і вести агресивну гру. Але це не було сприйнято фанатами надто вже негативно. Так, оновлення зробило гру трохи менш унікальною, але це звичайна зміна мети, яка трапляється в кожній мобі з року в рік. Чи не так? Гравці тоді навіть не здогадувалися, що це лише початок спроб зробити Vainglory популярною не шляхом реклами, а перетворенням її на ще одну мобу. Що там? Таланти стали популярними в жанрі? Ну так давайте анонсуємо систему талантів. Щоправда, це будуть не цікаві апгрейди з Хотса чи Доти, а система прокачки персонажів за межами матчів, яку ніхто не просив. Але яка різниця? Бачите? Таланти! Чого ви досі не граєте в нашу гру? А, вам десятихвилинні матчі подавай? Ну так у нас буде ще краще. П'ятихвилинні матчі.
Яка різниця, що це буде казуальний режим, який грається взагалі не як основний змагальний і для якого й створювались ті такі незбалансовані таланти? Ви ж хотіли коротших матчів? Так насолоджуйтесь! Апофеозом цього став анонс п'ять на п'ять режима, проте на цей раз не фанового. З оновленням три нуль Vainglory балансується навколо п'ять на п'ять і грається на професійній сцені п'ять на п'ять. Ну а олдфаги, які чомусь не хочуть переходити на новий формат, так вже й бути, можуть на окремій маленькій вкладочці знайти нікому не потрібний ранговий три на три режим. п'ять на п'ять мапа Vainglory не була поганою, але вона значно більше походила на Лігу Легенд, ніж три на три. І це було зроблено з очевидною метою – залучити до гри більше гравців з інших мобільних моб. Super Evil MegaCorp для цього навіть начхали на один із найголовніших елементів філософії дизайну Vainglory, додавши керування стіком, і мало того, зробивши його стандартним для всіх, хто запускає гру вперше. Все для комфорту нового гравця. От тільки нові гравці не приходили, ну бо навіщо, коли Mobile Legends їх і так влаштовує, а п'ять на п'ять режим у Vainglory триває навіть довше, ніж три на три. А старі відчували себе кинутими. Реліз у Steam теж не допоміг, бо П К-версія була забагована, і тож шукати нову аудиторію було ніде, і рекламувати гру було запізно, бо зайвих грошей майже не лишилось. А в такому разі потрібно шукати гроші, і першим кроком у цьому напрямі стала переробка системи крафту скінів. Тепер, замість цікавого ка ка і елементу, вам достатньо вибити з сундука креслення скіна і створити його за допомогою есенції, а вона здобувалася значно довше, ніж у старій системі. Це було зроблено з однією метою – ускладнити процес відкриття скінів і почати спонукати гравців донатити. Для безкоштовної гри це цілком у межах прийнятного. Та от тільки фанати Vainglory, які звикли до халяви, зустріли цю новину не масою купівлею скінів, а критикою розробників. І тож, якщо видоїти з гравців останню копійчину не виходить, а вдаватися до зовсім вже кабальних методів не хочеться, то що залишається? Тільки одне – віддати гру сторонньому видавцю і виручити гроші вже в нього. Цим видавцем став Rock Games. І хоча вони мають погану репутацію серед спільноти Vainglory за раптове рішення закрити сервери гри через рік після її придбання, їх можна зрозуміти. Вони купляють гру, яка здається їм перевіреною часом і перспективною, але тут виявляють, що вона довгий час не була прибутковою. Яка мотивація вкладати в такий проєкт додаткові ресурси, коли можна сфокусуватися на видавництві інших? Це відео досить сильно відрізняється від тих, які ми робили раніше в циклі про кіберспорт, бо про саму професійну сцену не сказали майже нічого. Але що там про неї казати? Яка різниця, хто переміг на Vainglory World Championship двадцять сімнадцять, якщо вся ця дисципліна трималася на нераціональних витратах Super Evil MegaCorp і зникла відразу ж, коли вони припинилися? У той же час природнім шляхом сцена формуватися не могла й через те, наскільки недбало розробники ставилися до розвитку та популяризації гри. Це все взаємопов'язано.
Варто, однак, хоча б трішки віддати належне творцям Vainglory під кінець їхньої роботи над грою. На відміну від інших MOBA ігор, які після закриття серверів стають назавжди недоступними для майбутніх поколінь, Super Evil прийняли рішення створити Community Edition свого проєкту, тобто лишити сервери у мінімально функціональному стані, щоби фанати могли продовжувати грати у Vainglory. І хоча це значно краща доля, ніж у колег по жанру типу Dawngate, це все ще лишає спільноту з ледве функціональною грою. Ні про який кіберспорт у таких умовах не можна і мріяти. Однак вплив Vainglory на мобільний кіберспортивний ландшафт не варто применшувати. Про щось говорить хоча б те, що Riot Games вважали за потрібне створити League of Legends Wild Rift, мобільну версію своєї моби, яка націлена саме на кіберспорт. Попри те, що їхні володарі Tencent вже давно випустили на мобільних телефонах Honor of Kings, клон Ліги Легенд, націлений на більш казуальну аудиторію. Та й кіберспорт з Mobile Legends є надзвичайно популярним, розвиненим і серйозним, чого б не сталося без зміни у ставленні до мобільних MOBA. Про те, що навіть у Pokemon Unite з усіма її pay-to-win є своя чимала кіберспортивна сцена, ми й говорити не будемо. Але тим не менш, це все ніяк не перекреслює те, що сама гра Vainglory була провалом, грандіозним провалом і велетенською втраченою можливістю для творців. Що цікаво, Super Evil MegaCorp і досі не закрилися. Ще до завершення підтримки Vainglory вони приступили до роботи над Project Spellfire, який пізніше отримав назву Catalyst Black. Це була P V P гра, яку складно описати в двох словах, але видно, що розробники повчилися на своїх помилках, бо вони обрали шлях pay-to-win мобільної дрочильні, що, звісно ж, не сильно відрезонувало зі старими фанатами, та й з новими теж, судячи з того, що останнє оновлення цієї гри виходило у дві тисячі двадцять другому році. Значно більш успішною, однак, стала Teenage Mutant Ninja Turtles Splintered Fate, сюжетний роглайк на манер Hades по відомій франшизі, ексклюзивний для Apple Arcade. Ах. Ну а зараз вони і взагалі працюють над грою по науково-фантастичному фільму від Netflix під назвою Rebel Moon. Погодьтесь, досить непогані можливості випали студії, яка цілком могла вже кілька років як бути банкрутом. І хоча ми, попри все, побажаємо Super Evil успіхів у створенні якісних інді-ігор за ліцензією, про офіційне відродження Vainglory можна забути, а кіберспортивне тим паче. Ми би хотіли, щоб ця історія стала уроком для інді-творців майбутнього. Успішна змагальна гра – це не та, в кіберспорт якої вбухали купу бабла, не та, яка найзручніша, найякісніша, найкреативніша чи найбільш чесна у своїй монетизації. Кіберспортивна дисципліна має бути якомога більш доступною та розрекламованою. Ми ні в якому разі не закликаємо робити неякісні і нецікаві ігри, але без піару та доступності ваша гра не стане популярною, не сформує природнє кіберспортивне середовище, і омріяні турніри з вашої гри не проіснують без апарата штучного дихання.
Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Якщо ви бажаєте більше подібного контенту, радимо переглянути наші інші відео. Дізнатися актуальні новини зі світу кіберспорту та геймдеву просимо в наш телеграм-канал або на сайт. Зекономити гроші та отримати актуальну інформацію про роздачі, знижки та безкоштовні вихідні запрошуємо до телеграм-каналу BLES Freebies. Всі ці ресурси можете знайти за ку ар-кодом на екрані або посиланням в описі під відео. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео, ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!